Бабусина кімната. Андрій і Макс дружили ще зі школи. Коли хлопці подорослішали, їм само собою захотілося самостійного життя окремо від батьків, і вони зайнялися пошуками квартири. Недовго думаючи, Макс із Андрієм вирішили об'єднати зусилля і знайти собі квартиру, розділивши витрати навпіл. Невдовзі вони знайшли досить хорошу трикімнатну квартиру у звичайній хрущовці. Ціна була цілком нормальною, і хлопці вирушили оглядати нове житло. Квартира виявилася просто ідеальною. Просторі кімнати, всі зручності, п'ятий поверх. Але тут же виявилася дивна річ. Коли хлопці вирішили, хто в якій кімнаті житиме, Андрій помітив, що на дверях його майбутньої кімнати стоїть шпінгалет. Звичайна річ, от тільки стояв він ззовні. Спочатку господиня, яка здавала квартиру, казала, що це просто для того, щоб двері не відчинялися від протягу. Але потім, коли Андрій запевнив її, що квартиру вони в будь-якому разі візьмуть, а річ тут виключно у цікавості, вона неохоче зізналася, що раніше тут жила сім'я її доброї подруги. Вона сама, чоловік, дитина та свекруха. Остання була дуже стара, і до старості вона потроху почала божеволіти. Тому, щоб стримувати її в кімнаті й убезпечити себе та дитину від її можливих нападів, батько поставив цей шпінгалет. Таким чином, більшу частину часу бабця проводила замкненою у цілковитій самотності. Лише кілька разів на день хтось із родичів заходив, щоб принести їй їжу і прибратися. Звісно ж, це не могло не позначитися на її стані, і незабаром справи стали зовсім погані. Вона перестала впізнавати сина, називала його чомусь Олексій, хоча він був Володимир. Як він сам згодом розповів, Олексієм був його брат, який помер ще в пологовому будинку. Ночами вона нікому не давала спати, весь час щось бурмочучи у себе в комірчині. Іноді вона намагалася виламати двері, але, зрозуміло, сімдесятирічній хворій жінці це було не під силу. Зрештою, промучившись так ще півроку, бабуся померла. Знайшли її не одразу. Коли мати зайшла до кімнати з тацею з їжею, бабусі в кімнаті не виявилося. По підлозі були розкидані якісь клаптики паперу, осколки розбитої лампочки й недоїдки. Саму бабусю виявили в шафі. Вона сиділа, втиснувшись у задню стінку і підібгавши під себе ноги, ніби ховаючись від чогось.
Поховавши свекруху, жінка швидко змусила чоловіка переїхати, не даючи жодних пояснень. Хлопці, вислухавши цю історію, лише посміялися. Вони любили подібні страшилки, але ставилися досить скептично. А жарти про мертву бабцю, яка прийде й покарає, ще довго веселили хлопців та їхніх численних гостей. Перші дзвіночки стали проявлятися вже через пару тижнів після новосілля. У квартирі постійно перегоряли лампочки. Варто було вкрутити нову, трималася вона пару днів, не більше. Викликаний електрик запевнив мешканців, що проводка в повному порядку. Можливо, справа в стрибках напруги. Проте у всьому будинку ніхто, крім мешканців цієї квартири, на перебої з електрикою не скаржився. Лампочки горіли скільки належить. Ще через місяць знайома дівчина Андрія залишилася ночувати у них. На ранок вона, вся невиспана, розповідала, що всю ніч бачила краєм ока якісь тіні. А крім того, дуже довго її мучило відчуття, що на неї дивляться. І чиєїсь присутності, наче із дзеркального серванта, на неї хтось дивився. Її історіям ніхто не вірив до наступного випадку. Справа була так. Андрій повертався з інституту і вже підходив до будинку, коли, поглянувши на вікна квартири, помітив, що хтось усередині ворушить шторами, то розсовуючи, то зсуваючи їх назад. Те, що вдома абсолютно точно нікого немає, він був упевнений. Годину тому він дзвонив Максу, і той сказав, що поїхав до батьків. Побоюючись, що в будинок могли забратися злодії, він вже збирався телефонувати в поліцію, як штори остаточно розчинилися, і у вікні з'явилася фігура. Андрій стояв уже під самими вікнами і з жахом спостерігав, як на нього, не відриваючись, дивиться біле старече обличчя з рідким сивим волоссям. Андрія пройняв крижаний піт. Він заозирався на всі боки, щоб знайти поруч хоч когось живого. Але двір був порожній. Знову піднявши очі, Андрій не побачив уже нічого. Штори були щільно засунуті. Так, не в силах увійти всередину, він сидів і чекав, коли прийде Макс. Але Макс усе не з'являвся і на дзвінки не відповідав. Була зима, і через кілька годин сидіння на лавці біля під'їзду Андрій все ж наважився увійти, щоб забрати ключі від батьківської квартири і переночувати там. Батьки його поїхали до Єгипту.
Опинившись біля дверей, Андрій довго вагався, проте, зібравши волю в кулак, вирішив таки їх відчинити.
Але ключ не повертався в замку, ніби двері були відчинені. Раптом зсередини пролунав голос Макса.
Це ти?
Андрій одразу зрозумів – його розіграли. Не тямлячи себе від обурення, він розчинив двері і влетів усередину. У коридорі його зустрів Макс. Він стояв і розмішував чай у кухлі.
Дуже, бля, смішно.
Гаркнув Андрій. «Що смішного?» – запитав Макс дивно глухим голосом, але Андрій не надав цьому значення.
Нічого.
Відповів він і, відштовхнувши друга, попрямував до себе в кімнату. Вже зачинивши за собою двері, він раптом відзначив, що шкіра у Макса була якоюсь холодною і слизькою, наче зіпсована ковбаса, що пролежала дуже довго на столі. Все ще на нервах, він скинув із себе спітнілу майку і відкрив шафу, щоб покласти її на полицю. З жахом відсахнувшись, він побачив у шафі Макса. Він нерухомо сидів там, де зазвичай висить пальто, підібгавши під себе ноги і закинувши голову. Він був мертвий. А із зали лунав дзвін чайної ложки і кроки, що наближалися.